Діти, доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня! Давайте привітаємося з іншими дітками, скажемо всім доброго дня!
Всім доброго дня.
Добре, добре. Діти, я дуже рада, що ми сьогодні з вами зустрілись. Я зараз хочу загадати вам загадку, яка нам вам підкаже, про що ми сьогодні будемо з вами говорити, чим ми сьогодні будемо з вами займатися. Готові?
Так.
Слухайте уважно, в мене є підказочка. Скачуть по болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі
Жабенятки.
за жабенятка, жабки. Добре, діти, сьогодні ми будемо з вами говорити про жабенят. Добре?
Добре.
Добре. Для початку пропоную вам подивитись дуже пізнавальне відео. Сідайте зручненько, і ви, малята, разом з нами, то ми починаємо. Так, малята, сьогодні до нас завітала жабка. Ось вона. Вона завітала не сама, а зі своїми друзями. А ви знаєте, де живуть жабки? Жабки полюбляють жити там, де вологі місця. Вони живуть біля озера, біля болота, також біля річки, у вологих лісах. А чи знаєте ви, як розмовляють жабки? Ось послухайте. Так, малята, жабки кумкають. А чи знаєте ви, що жабенята в дитинстві були пуголовками? Самі пуголовки вилуплюються із ікринок. Давайте ж роздивимось. Ось бачите, три маленьких ікринки. Треба зачекати, ну зовсім недовго. З ікринок вилупляться пуголовки. Ось вони, подивіться, як вони люблять плавати. А потім у них з'являються лапки, відпадає хвостик, та вони вчаться стрибати та виходити на берег. А що ж їдять жабки, малята, ви знаєте? Так, харчуються вони комашками, мухами, гусеницями та маленькими черв'ячками. Коли поблизу пролітає комашка, жабка миттєво викидає свій язичок, і комашка прилипає до язичка жабки. Діти, я пропоную вам зараз за допомогою ось так, такого паперу зробити поробку ось таких чудових жабеняток. Добре? Ми зробимо з вами орігамі, да? Поробку із паперу. Подивіться, будь ласка, на свій папер. Якої, якої він форми?
Квадратної форми. Так, квадратної форми та якого кольору? Зеленого кольору. Зараз, діти, я вас запрошую підійти до мене і подивитись, як я буду робити цю жабку, а потім ми виконаємо цю жабку всі разом. Добре? Підійдіть, будь ласка, до мене.